Будуєте, ремонтуєте чи лише плануєте це зробити? Навіщо працювати руками, якщо можна нашими будівельними інструментами? Магазин «Рукоятка» на Вітрука дев'ять. Без нас вам просто не обійтися.
Молоді науковці вже працюють, як правило, на переробних підприємствах Житомирщини, і тому для них так важливо свої наукові знання та розробки застосовувати безпосередньо на робочих місцях.
Все-таки воно близько для мене було, близько до серця, і воно мені подобалося. І вже стільки років йшли до цього.
Хто допомагає?
Ну, допомагає, звичайно, дипломний керівник Віктор Анатолійович Бурлака.
Молодим науковцям, які є випускниками кафедри, легко та творчо було працювати з викладачами і старшими за віком, і зі своїми ровесниками, з якими також розділяєш довгі роки навчання у вузі.
Фактично всі магістри, вони працюють на виробництві, на рибопереробних підприємствах у Бердичеві, на м'ясокомбінатах Овруч, Овруцький район, Житомирська, місто Житомир, Житомирська область, Чуднівський район.
Тісний зв'язок науки з виробництвом допоможе молодим науковцям утвердитися на своїх же закріплених робочих місцях і дбати про вдосконалення всього виробничого процесу.
В основному наукові роботи присвячені таким темам, які конче треба в тваринництві, в народному господарстві. В основному теми це зв'язані з годівлею, з племінною справою, з розведенням, з технологією виробництва і переробки продукції тваринництва.
Кафедра постійно у пошуці. Вона вже не раз виступала ініціатором проведення і всеукраїнських та міжнародних науково-практичних конференцій.